Всі чарівники, ворожки, окультисти, віщуни, ясновидці, сатаністи, всі маги, чаклуни.
Тебе прокляли.
Багато з людей задаються запитанням, чому ж пророцтва всяких там екстрасенсів, гадалок, бабок та ворожейок вони збуваються. Чому ж це збувається? І що саме цікаве, що погане саме збувається? Знаєте чому? Бо, знаєте, коли якийсь гадатель, якийсь екстрасенс, якась ворожейка, бабка чи там хтось, коли вони там щось там це чаклують, так скажімо, вони не просто говорять людям їхнє майбутнє. Ні, вони просто проклинають цих людей. Вони проклинають їхню долю, вони проклинають їхнє здоров'я, їхні відносини і не тільки. І знаєте, коли це слово прокляття, воно ісходить з їхніх вуст, воно йде в духовний темний світ, де нечисті духи, вони приймають це слово та йдуть його виконувати, приносячи прокляття в життя людей, які звертаються до цих всіх ворожейок та гадалок.
Що значить слово прокляття? Прокляття – це значить погана клятва. І як взагалі воно може діяти в нашому житті? Ми можемо не ходити до усіх всіх магів, до усіх всіх ворожеїв і тому подібне. Але прокляття може бути присутнім в нашому житті. Коли? Ми їх не відвідуємо, але як прокляття може бути в нашому житті? А воно присутнє в нашому житті тоді, коли замість того, щоб промовляти слова благословіння, будь благословен, я за тебе молюся і тому подібне, часто ми можемо слухати слова прокляття. Да? Та ти дурень, та ти дебіл, та ти дура, та в тебе нічого не вийде, та ти без мізків і тому подібне, і пішло-поїхало. Але насправді це слова прокляття. І коли ми їх промовляємо, вони мають силу. Тому можна не дивуватися, а чому дитина, вона, ну, как би, стає реально таким дебілом. Да? Тому що промовляли такі слова. Тому замість того, щоб промовляти такі слова прокляття, краще промовляти слова благословіння. Краще всього це молитися за своїх рідних, близьких, благословляти їх, щоб дійсно Бог був присутнім в нас і в нашому житті.
А слова благословіння ми будемо промовляти лише тоді, коли в нашому житті буде щоденне наповнення Словом Божим і коли буде щоденне покаяння з виправленням. Тому якщо ви займалися всяким різним чаклуванням, ходили до бабок, гадалок, екстрасенсів і тому подібне, то раджу вам покаятись і більше цим не займатись. А якщо ви цим займаєтесь і являєтесь екстрасенсом, бабкою, гадалкою і тому подібне, то раджу вам покаятись, адже усі ці маги, колдуни і тому подібне, Царство Божого вони не успадкують, тому покайтесь і підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб не бути в прокляті, а навпаки отримати благословіння на своє життя і щоб воля Божа вона виконалась, а усякий план диявола був зруйнований.